Метінвест продовжує забезпечувати захисників України необхідною амуніцією та транспортом. Цього разу підрозділ бригади морської піхоти отримав броньований бус. Передали авто в межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «СталевийФронт».
Він був повністю перероблений фахівцями Метінвесту. Був виконаний капітальний ремонт двигуна, капітальний ремонт ходової частини та також роботи з покраски та приведення в належний стан кузова автомобіля. І після цього сьогодні ми його передамо, і він буде виконувати функції автомобіля спецзв'язку в цій бригаді, для того, щоб зв'язківцям надавати захист під час виконання завдань.
До війни транспорт виконував функції інкасаторської машини. Авто броньоване, має третій клас захисту.
Куля не пробивна, перевіряли особисто, протестували з автомата. Ну, натівський калібр – це 5,56, він тримає і скло, і броня, яка є в таких дверях.
Слугуватиме машина військовим на Донецькому напрямку.
Ця автівка буде використовуватись для спецзв'язку та для перевезення важливих документів. Ми дуже вдячні працівникам, засновникам, директорам за те, що нам надали можливість мати таку автівку.
Кожна така допомога, впевнені військовослужбовці, крок до нашої перемоги, а її наближають усі українці.